дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Краснопілка на Кагарличчині народився майбутній письменник, публіцист Іван Ільєнко. Післявоєнні роки були тяжкі, голод, холод. Іван зростав без батька, мати була тяжко хвора. Доглядала його тітка Ганна. Тітка Ганна тяжко працювала в колгоспі. Маленький Іван зростав практично сам. Початкову школу закінчив в селі Краснопілка. Книжки стали його друзями, порадниками. Він дуже полюбив читати. Продовжував навчання у Бортівській середній школі. А оскільки мати його була тяжко хвора, вона змушена була влаштувати його в Чорнобильську школу-інтернат, де і закінчив її Іван з золотою медаллю. Далі пішов навчатися в Кам'янець-Подільський будівельний технікум. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році йому пощастило попасти на семінар, письменницький семінар в Одесі. Після цієї зустрічі він остаточно вирішив вступати до Київського державного університету. Тим часом Іван Олександрович надіслав свої перші вірші в Київ Максимові Рильському, який шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року написав відповідь: «Ваші вірші симпатичні, але ще досить наївні і не дуже тим часом оригінальні. Ви хочете вчитися працювати над собою? Хай вам щастить». Максим Тадейович подарував поету-початківцю свою книгу «Труди і дні». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Іван Олександрович закінчив Київський державний університет. Навчаючись на третьому курсі, Іван був літературним секретарем Павла Тичини. Навіть в армії Іван Олександрович постійно писав, а п-, а прийшовши з армії, поступив в аспірантуру Київського державного університету. Потім працював у видавництві «Реклама», а через кілька років став заступником директора музею Максима Рильського, де довелося йому гарно вивчити біографію Максима Рильського, а результатом його вивчення дослідницької діяльності став великий твір «Жага. Труди і дні Максима Рильського», де це єдиний твір, де ос-, правдиво написана біографія великого поета.
Все життя Іван Ільєнко присвятив літературній, дослідницькій та публіцистичній діяльності, результатом якої поряд із книгою про Рильського стали книги Григорій Квітка-Основ'яненко в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вийшла з друку. Книжка ця із серії бібліографічних творів «Життя славетних». Далі книжка «У жорнах репресій. Оповіді про українських письменників за архівами Де Пе У Ен Ка Ве Ес» вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У пазурах Двоглавого. Українство під царським гнітом тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого років вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але вже посмертно. Книга про те, як Московія поступово поглинала Україну, забороняючи мову, назву, ідентичність і державність, як вправно змітав козацький устрій і українську автономію Петро Перший, і як українське військо переходило під командування московських генералів, як генерал-губернатор Румянцев діяв за інструкцією Катерини Другої, стараючись викоренити серед українців погляд на себе, як на народ, цілком відмінний від росіян, як Катерина Друга ліквідувала Запорізьку Січ, як заборонялась українська мова, книгодрукування, наука, освіта. На всі ці та інші питання можна знайти відповіді у цій чудовій книзі. Іван Ільєнко, Григорій Квітка-Основ'яненко. Книга вийшла в видавництві «Молодь» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в серії «Життя славетних». Книга про життя і творчість багатогранної творчої особистості Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненко. А починається вона з цікавого епізоду. В дитинстві письменник на шостому році життя втратив зір. А коли Гриць з матір'ю поїхав в Куряж поклонитися відомій на всю Слобожанщину ікони Озернянської Богоматері, про яку йшла слава як про чудотворну, несподівано відчув, що з очей спадає поволока. Спочатку замиготіли мінливі зеленобурі плями, потім пішли кругами рожеві жовтаві хвилі, і нараз у голубому тумані загойдалися людські постаті і ошатне вбрання церкви. Туман поволі розсіявся, погляд ковзнув по оздобленій золотом іконі. Грицеві стало моторошно, а раптом це видиво зникне, і знов він поглине у темряву. Він боязко запитав у матері, хто це, показуючи на ікони Пресвятої Богородиці. Мати відповіла, сплеснувши руками, із запитанням: а ти що, бачиш? А в дитинстві хлопчику не могли вилікувати зір. Хворобу вилікували, а зір Повернувся в храмі. Ільєнко. Жага. Труди і дні Максима Рильського. Документальний життєпис. Це була перша правдива біографія видатного поета, перекладача, академіка, громадського діяча. Цей документальний життєпис про надзвичайну особистість, яка пройшла крізь терни тоталітарного режиму і залишилась людиною. Автор досить добре знав біографію Максима Рильського, тому в книзі є місце і драматичним періодам життя поета. В Лук'янівській в'язниці поет опинився на свій день народження вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Метою слідчих було склонити поета до наклепів на друзів або сидітимеш сам, а статті вигадувались напрочуд легко. Єдиною коханою на все життя була для Максима Тадейовича його дружина Катерина Миколаївна. Це про неї він сказав: «Благословенна будь моя єдина». І це Катерині Миколаївні він пише: «Одній тобі, твоїй руці худій, твоєму серцю теплому звіряюсь». І каже серце тепле: «Молодій, живи, твори, і я йому скоряюсь».